передати окреме палке вітання службі небезпеки України, яка е, стала небезпекою для мене. Чим більше ти патріот, тим більше небезпека тобі за світа. Е, Ви в своїм туалетній бумагі під назвою «Кримінальна справа проти Оскара, написали, що я зняв гараж для переховування приховування заборонених речей привезених з Луганська з Донецька. Ну, По першу Луганська я ніколи не був, що вже під під'їжджам. А Донецький був єдині заборонені речі, які я туди привожу, рапорти називаються, які хлопці мені віддають, в яких факти злочину корупції окремих крамбатів, які кидають тінь на честь цього збройних України. Стосовно мого гаража, коли я звернувся до кличка, мене послав нахуй, коли я попросив невеличке приміщення гуманітарної допомоги, ми може не зупинилися перед цим. Ми зняли дійсно гараж для ліків, для теплих речей, для спальників. Приїжджайте, дивіться, що тут заборонено. Може, по-вашому заборонено це те, що сьогодні має допомагати хлопцям, тоді ти заборонено. Але ж війна закінчити, ви ж розумієте, хлопці прийдуть і вони з вас питають. А за кого ти, як такого хера Оскара прислідували, присували і мішали йому возити нам на передову медикаменти, одяг, взуття, дитячі суміші, які в мене тут є. якого такого хера ви йому мішали і переможе нашої України. Це потім зададуть вам питання. І останнє, я дійсно на днях збираюся знову в Донецьк, незважаючи на те, що Донецька ВСП і Донецька прокуратура там забороняють Оскаруїжд Донецьку область. Ось ще не виросли, Оскар куди запрещать. Я їду Бахмут, я їду в Солідар, я їду в Крайматорськ. Всі хто хочуть, долучайтеся, допомагайте, збираємо разом і їдемо. Заявок дуже багато. Хочете одяг, хочете продукти, хочете медикаменти, хто що хоче. нової почти 4 міста Київ на ноль шість Номер карточки п'ятдесят три, сімдесят п'ять Телефон для зв'язку зі мною 068 шістдесят восемь Поки точиться війна, поки Оскар тема вперед. Закончиться війна і Оскар зупиниться.